Далі Іван Варченко, експерт із національної безпеки в нашому етері. Пане Іване, вітаю.
Слава Україні!
Героям слава. Розширення цілей такого енергетичного порядку, що сталося в Росії останнім часом, згадуємо, звичайно, Кривий Ріг і не тільки. Власне, як убачаєте, це рядова така точкові акції, чи все-таки Росія вже стратегічно взялася поперед зимою нашу енергетичну безпеку піддавати сумніву, скажімо так?
Ну, звичайно, все те зло, яке можна зробити в Україні і яке ще не зроблено, Росія може зробити. І нам, напевно, що не слід заколисувати себе розмовами про те, на яку підлість, на який злочин не піде Росія, а нам треба усвідомлювати і готуватися до того, що будь-який злочин, який вони можуть вигадати, який може народитися в умах стратегів військово-політичних Росії, вони можуть зробити. Через те, звичайно, енергетична система, інфраструктура України перебувала з перших днів війни під загрозою. Єдине те, що черга настала зараз, оскільки Росія з кожним днем має все менше і менше аргументів, якими може пояснювати своєму населенню, що вона робить в Україні, як вона робить в Україні. І, звичайно, вона зараз чим далі, тим вдається до більш кричущих злочинів проти мирного населення передусім. Звичайно, енергетична інфраструктура – це перш за все мирне населення.
Ну і, власне, якщо говорити про безпеку, нам очікувати чого ще можна? Чи є в Росії, скажімо, планка обмежень у розумінні того, як вона вестиме цей енергетичний вже терор?
Планки обмежень немає. Нам слід забути про те, до чого не може вдатися Росія. І коли ми з вами говоримо там і про застосування ядерної зброї, ми розуміємо, що можуть бути більші чи менші стримуючі чинники для Росії. Вони можуть бути міжнародного характеру, вони можуть бути такого характеру, що на сьогоднішній день російські стратеги ще недостатньо впевнені, що народ їх буде так само абсолютно підтримувати, як у всіх інших злочинах проти України, в тих чи інших злочинах, які стосуватимуться там десятків і сотень тисяч людей, в тому числі дітей, людей, які перебувають в лікарнях. А ми розуміємо, що удари по енергетичній системі, вони відключення світла, це відключення світла, в тому числі в реанімаційних відділеннях лікарень, де лежать і лікуються, в тому числі, як би це не вважалося, не здавалося дивним, в тому числі ті полонені і поранені росіяни, які потрапили до українців в полон. Через те, я думаю, що Росія здатна зробити найбільший злочин. Нам не слід очікувати, що їх буде щось зупиняти, але разом з тим вони традиційно намагаються якимось чином підготувати до цього суспільства. Якщо їм не вдається підготувати, то вони вже в процесі пояснень розказують чергові свої версії того ідеального світу, який вони для себе вбачають, знищуючи Україну.
Ну і от ви згадали нотку таку про ядерний тероризм. Ми у це продовження маємо заяву президента України, яка прозвучала днями в одному з його нових інтерв'ю. Президент України Володимир Зеленський заявив, що не вірить у те, що Росія все ж таки застосує ядерну зброю. На його думку, світ цього не має допустити, інакше розпочнеться справжня третя світова війна. Своїми думками голова держави поділився під час інтерв'ю для агенції Reuters. Далі пряма мова.
Я навіть не можу зрозуміти, як можуть допустити спецслужби, розвідки світу, потужніші розуми світу, щоб Росії надати навіть шанс про це думати. <clears throat> І мені здається, цього не буде, якщо чесно. Але тим не менш ми не можемо щось остаточно з вами прогнозувати з цією державою. Але вибачте мене, боятися чогось там, що може зробити ця держава, і тому піти з ними на ту чи іншу згоду, це гірше. Це гірший результат, на який можна піти. Це тоді точно початок Третьої світової війни, тому що це надає право таким державам, як Росія, або державам, які про це думають, або лідерам тих нещасних народів, які обрали собі лідерів таких авторитарних, що спроможні використовувати таку зброю і захоплювати території, чи не використовуючи ядерну зброю, а погрожуючи такою зброєю захоплювати території, катувати людей. Не може бути діалогу з людьми, які погрожують ядерною зброєю. Я не вважаю, що з ними можна говорити.
І ми ще на початку війни говорили про постановку, якщо не помиляюсь, чи правильне це формулювання про таке бойове стратегічне чергування російських цих тактичних сил, які володіють цією якраз ядерною зброєю, зокрема. І тут, виходячи із того, що вони на часі, тобто вони чергують, а якщо говорити про формат розгортання цієї зброї, скажімо, це ж не той механізм, коли ми розуміємо, що Путін дістав ядерний цей валізку, чемоданчик, як ми кажемо, натиснув кнопку і все полетіло. Це ж доволі складний процес, і його в силі принаймні зупинити деякі люди, які будуть ланками виконання цього процесу.
Ну, я цілком розділяю ту тезу, висловлену президентом, що Україна не змінює свою гідність і свободу, очікуючи і розуміючи реальність тих загроз, які є з боку Росії. Я так само абсолютно розумію, що ми, скільки б не говорили про те, що це найбільший злочин, я нагадаю нашим глядачам, слухачам про те, що такими самими Такі самі очікування ми не допускали у себе в думках більшою мірою, да, тільки експерти там намагалися говорити про те, що справді реальна загроза Росії масштабного нападу. Абсолютна більшість суспільства рятувалася, можливо, рятувала свій психологічний спокій тим, що казала: ні-ні, на такий злочин Росія ніколи не піде. Як так? Бомбардувати мирні українські села, вбивати українських дітей, нападати на Україну масштабно? Ні-ні. Я думаю, що абсолютно впевнений, що нам потрібно реально зважувати всі загрози, які йдуть з Росії, і реально там, де це можливо, звичайно, ставити запобіжники до цих загроз. Запобіжником до застосування Росії ядерної зброї є позиція і наших партнерів, і, як це не дивно, російських партнерів, бо я так думаю, що Китай є однією з тих держав, які не зацікавлені, щоб 1,5 мільйона китайців загинуло в горнилі Третьої світової війни. І він так само буде стояти десь на сторожі того, щоб Росія не дістала ту валізку, не натисла ту умовну кнопку, яка може активувати застосування ядерної зброї, початок цієї ядерної війни. І тепер щодо кнопки. Насправді не треба ні спрощувати, ні ускладнювати процес. Воля російського президента на даний момент виконується його очільниками, хай саботаж, очільниками держави, його представниками Збройних сил, представниками дипломатичного корпусу і всіх інших політичних і неполітичних структур. Через те, знову ж пробувати себе обдурити тим, що на це не піде якась там частина вертикалі, не варто обдурюватися, поки ми не матимемо на це гарантії. Коли я побачу, що російський істеблішмент, російська еліта починає відверто і зрозуміло говорити Путіну «ні», тоді можна буде якось очікувати, що якась частина цієї еліти стане більшою, вона впливатиме на прийняття рішень. Наразі це спостерігається позитивна для нас динаміка, але Рубікону ще не перейдено, критична маса цієї еліти не створилася, і я розумію, що насправді натиснення на ядерну кнопку, як ми це формулюємо, так воно може відбутися дуже швидко. Через те взяти і применшувати рівень цієї загрози на те, що це там тривалий підготовчий процес, так, але раціонально оцінюючи, десь намагаючись раціонально оцінити якість ядерного озброєння Росії, ми розуміємо, що воно формувалося ще в крайні радянські часи, там на межі 70-х, 80-х років в основному. Це застарілі носії, це давно Це техніка, яка давно не проводилася, не проходила регламентних робіт відповідних для того, щоб працювати якісно. Ми розуміємо стан техніки російської вже під час повномасштабного вторгнення після 24 лютого і розуміємо, як складно їм знімати з консервації кожен танк і кожне БТР, де російська корупція розікрала все, що тільки можна. Я абсолютно впевнений, що так само російська корупція торкнулася і ядерної зброї, і через те ми десь усвідомлюємо, що спроби застосування будь-якої тактичної ядерної зброї чи оперативно-стратегічної ядерної зброї – це загроза, перш за все, російському населенню, бо вона може вибухнути десь, знаєте, не вилетівши з місця дислокації.
Ну, я чому відійшов від, власне, заяви президента і слів президента, ми до неї повернемося зараз у цій темі. От для того, щоб, зокрема, було озвучено те, як Росія може застосувати і чи стане хтось на заваді в ланках, і ви це пояснили доволі доречно. А продовження, власне, прес-секретар Кремля Пєсков на запитання щодо можливості застосування ядерної зброї порадив читати доктрину. На запитання, яке поставило, так розумію, РІА Новості, інформація за суботу, за сьогоднішній день. Видання зазначає, що в російській доктрині прописано застосування ядерної зброї РФ у разі агресії проти Росії або її союзників із застосуванням зброї масового знищення. Другий пункт, коли під загрозу поставлено існування самої держави. Скажімо, є розуміння, що Росія, виходить, може під другий пункт, як мінімум, будь-яку заяву, чи будь-яку позицію, чи будь-яку дію будь-якої країни визнати підставою для застосування зброї.
Знаєте, дещо перефразовуючи вислів Бісмарка свого часу, сказаний про російські документи, яким можна чи не можна довіряти, що вони не варті паперу, на якому вони написані, то я скажу, що не варто серйозно сприймати будь-які доктрини, будь-які закони, які написані в Росії, які є на даний момент. Як показує практика, вони здатні з легкістю взяти і наступити брудним військовим чоботом на ці всі доктрини. І всі доктрини, і всі стратегії, вони в голові у верховного головнокомандувача російського Путіна і в його кліки найближчої, наближеної кліки придворних алкоголіків і мародерів. То, відповідно, ми розуміємо, що як би не звучали норми застосування ядерної зброї, вони будуть в момент переписані, в момент пояснені. Якщо це треба буде, якщо в хворій голові з'явиться така думка, що це треба застосувати. Єдине, що я думаю, що навіть Вкрай рідко виходячи з п'яного угару, всі наближені до Путіна придворні, вони усвідомлюють, що початок ядерної війни може стати початком кінця для них самих. І, можливо, інстинкт самозбереження, розуміючи, що Путіну вже ніщо, ніякі гарантії вже не допоможуть, він заслужив собі на найвищу міру покарання. Якщо вони ще розуміють, хтось із них, що вища міра покарання ще може бути спокутувана якимись добрими справами, то цілком можливо, що вони якраз вдадуться до того саботажу, який не дозволять Путіну використати цю ядерну зброю.
Ну і тепер, от, власне, ми повернемося до президента, коли ми так внутрішньоросійські деякі деталі озвучили. Президент сказав, цитували ми його і слухали, що боятися чогось там, що може зробити ця держава, і тому йти з нею на ту чи іншу згоду – це гірший результат, на який можна піти, це тоді точно початок Третьої світової війни. Не про згоду, не про домовляння, зокрема, говорили в Америці, і з'явилося застереження Байдена свіже про те, що Росії не варто застосовувати ядерної та хімічної зброї. Про це він сказав в інтерв'ю CBS Evening News. За словами Байдена, ці дії змінять обличчя війни на щось, чого не було з часів Другої світової. Він, однак, Байден не сказав, яку ж відповідь дадуть США на використання такої зброї. Тут я тоді вас питаю, власне, чи достатньо тоді просто закликати не використовуйте, не указуючи конкретно, що ми готові відповідати, щоб ворог відчував силу і, власне, реагував на силу?
Знаєте, коли ще в 50-х, 60-х роках у світі активно обговорювалися доктрини і стратегії майбутньої ядерної війни, тоді був Генрі Кісінджер, такий відомий адепт теорії якраз того, як зробити так, щоб не загинув світ, як зробити так, щоб ядерна війна якоюсь хоча б мірою була переможною для будь-кого, розроблялися. Зрештою, прийшли до висновку, що загрози, які існують для початку будь-якої мінімальної ядерної війни, вони значно перевищують всі ті запобіжні заходи, які могли б деескалувати ці загрози, зменшити їх, наприклад, і припинити власне ядерне закінчення існування планети Земля. І знаєте, Карибська криза, яку пережили в 1962 році, вона, власне, поклала край такому масштабному змаганню, хто страшніше злякає світ використанням ядерної зброї. Росія зараз вийняла з запилених шаф цю ідею, цю історію. Ну, до цього користувалася, скажімо, Північна Корея такою, так, але серед серйозних держав, серед помітних держав світу, власне, тільки Росія вперше почала зараз погрожувати ядерною зброєю. Я розумію, що і в 70-х, і в 80-х роках минулого століття в світі, особливо в Сполучених Штатах, особливо в тих країнах, які могли собі дозволити відповідні технології, розроблялося, що робити і як робити у разі, коли якомусь диктаторові спаде на думку взяти і застосувати ядерну зброю для того, щоб знищити частину світу або розпочати третю світову ядерну війну. І я абсолютно впевнений, що Сполученим Штатам, наприклад, так і іншим ядерним державам відомі всі абсолютно бункери, всі місця, де може ховатися будь-який диктатор світу, у якого є доступ до ядерних технологій, до можливостей використання ядерної зброї. Особливо є всі адреси, так, всі конкретні точки, де може ховатися російський диктатор зараз, плекаючи в собі надію використати ту ядерну зброю як останній шанс для себе, там залишити такий геростратовий слід в історії. Я більше того впевнений, що і ракети, відповідно, і Сполучених Штатів, і Китаю змагатимуться одна з одною, хто скоріше долетить до місця прийняття рішень про застосування ядерної зброї, якщо воно піде з Росії.
Почув вас тут і три крапки поставивши ще, поки маємо кілька хвилин, так само послухаємо президента, але вже тут питання щодо Криму. І він свою думку озвучив, а вона така. Є ймовірність того, що Україна поверне Крим дипломатичним шляхом. Про це під час інтерв'ю журналісту тій же агенції Reuters сказав президент України Володимир Зеленський. Наголосив, Україна зможе жити спокійно лише тоді, коли поверне собі всю свою землю.
Немає виходу, треба деокуповувати територію. <clears throat> Так може статися, що Крим буде повертатися дипломатичним шляхом. Так може статися. І безумовно, безумовно, люди в Україні, а вже ж більше підтримали дипломатичний шлях вирішення цього питання. Що за коло осіб будуть обговорювати це питання? І коли це буде, я не можу зараз сказати. Але тим не менш, ну, це моя думка.
Ви вбачаєте і зможете от зараз змалювати умовно такі обставини, котрі справді повернення Криму нам зроблять дипломатичним шляхом, і відвоювання, деокупація буквально, в принципі, і не відбуватиметься.
Цілком можливо. Цілком можливо. Єдине, що можливостей там, чи, скажімо, сценарій дипломатичний виглядав більш тривалим, але єдиним, напевно, сценарієм до 24 лютого. На сьогоднішній день дипломатичний сценарій лише один із сценаріїв. Відповідно, і військовий сценарій так само розглядається, і, напевно, що розглядаючи, тут важко на шальках терезів зважити, який все-таки переважає, тобто ми готові військовими силами і засобами звільняти абсолютно кожен квадратний метр української землі. Що стосується тих обставин, які можуть скластися, так, цілком можливо, що після того, як Росія потерпить чергові поразки, наприклад, на Херсонському фронті, наприклад, на Запорізькому фронті, наприклад, далі буде терпіти поразку на Харківському і Донецькому, Луганському, о чому ми тут не виключаємо, що Збройні сили України так само зацікавлені і, зрештою, заберуть і Донецьк, і Луганськ. В Росії розпочнуться незворотні процеси, які скинуть режим Путіна, які змусять відпрацьовувати інші абсолютно сценарії поведінки з цивілізованим світом для того, щоб врятувати рештки здорового глузду і для того, щоб врятувати, зрештою, хоча б якесь майбутнє, так убоге, так тривалою мірою, таке, яке буде компенсувати завдані злочинами Росії як держави, компенсуватися будуть кожним громадяном Росії, але разом з тим це буде майбутнє для держави і для її громадян, а не відсутність цього майбутнього. Тому після того, як відбуватимуться ці процеси, цілком можливо, що достатньо швидко питання Криму буде вирішено дипломатичним шляхом. Росія відмовиться від всіх окупованих територій. Це буде і український Крим, і, звичайно, ми не забуваємо про своїх друзів і партнерів. Це буде Молдова цілісна, це буде цілісна Грузія, без ніяких там російських цих вкраплень. І це, звичайно, будуть окремі держави на території Росії, які обов'язково створяться, ті, які на сьогоднішній день там викохують в собі бажання незалежності, які мають історичні права на цю незалежність, але були пригнічені Російською імперією. Тому, звичайно, ми не виключаємо в тому числі дипломатичного шляху, але дипломатичний шлях буде тільки після української перемоги. І ще раз, ми не міняємо гідність і свободу і внаслідок тих загроз ми не готові жертвувати гідністю і свободу, ми будемо за них боротися.
Ну, от ви згадали про Грузію. Глядачам заанонсую, що сподіваємося на розмову з керівником грузинського легіону в наших військах у прийдешній годині, скоро ось після новин. Вам же, пане Іване, спасибі за розмову. Іван Варченко, експерт з національної безпеки, в етері Апостроф ТВ.